Вітаю вас! Ви на каналі маркетингового агентства Mnews Agency. Мене звати Артем. Сьогодні ми розглянемо основні правила блокування аккаунтів Google Merchant Center та поради до їх розблокування. Перша причина можливого блокування вашого аккаунту – це непідтверджені права на сайт. Це необхідно зробити, щоб Google бачив, що ви є власником цього сайту. Це можна зробити в налаштуваннях аккаунту Google Merchant Center. Наступна причина можливого блокування вашого аккаунту – це відсутність фактичної адреси вашої компанії. Якщо її нема, то необхідно додати в налаштування аккаунту Google Merchant Center. Третя причина можливого блокування вашого аккаунту – це непідтверджений номер телефона. Його необхідно підтвердити. Додаєте сюди свій номер, відправляєте на нього смс, на який приходить код. Цей код потім вставляєте в Merchant Center та підтверджуєте номер телефону. Наступна причина можливого блокування вашого аккаунту – це відсутність умов доставки в налаштуваннях Мерчант Центру. Їх необхідно сюди додати. Наступна причина можливого блокування вашого аккаунту – це відсутність умов доставки та оплати на вашому сайті. Їх необхідно додати окремою сторінкою, щоб на неї можна було легко попасти з головної сторінки під час перевірки, щоб менеджер Google не шукав її довго. Із основних правил сюди необхідно додати доставку до дверей покупця та способи оплати, щоб була онлайн-оплата. Для промо це підходить промоплата, для інших других сайтів це підходить будь-який сервіс онлайн-оплати, будь то WayForPay, Privat24 або інші. Також слід зазначити, якщо у вас є в способах оплати умова оплати по реквізитам, то лист з реквізитами повинен приходити на пошту покупця. Менеджери Google це перевіряють і звертають на це увагу. Тому якщо у вас цього немає, а є такий спосіб оплати, то це необхідно зробити. Наступна причина можливого блокування вашого аккаунту – це відсутність умов повернення та обміну на вашому сайті. Це необхідно також додати окремою сторінкою, також щоб на неї можна було легко попасти з головної сторінки. В цих умовах слід детально описати повністю процедуру повернення та обміну товару. Також рекомендуємо додати процедури по поверненню та обміну товарів належної якості та неналежної якості. Наступна причина можливого блокування вашого аккаунту – це коли мова специфікації фіда не відповідає мові сайту.
Ця помилка має декілька нюансів, про які я вам зараз розкажу. Перше, на що слід звернути увагу, щоб в налаштуваннях фіда мова відповідала мові самого фіда. Наприклад, якщо у вас фід українською мовою, то і мова в налаштуваннях повинна бути українська. Якщо російською, то російська. Наступне, на що слід звернути увагу під час цієї помилки, це перевірити абсолютно всі назви та опис усіх товарів у ваших фідах. Дуже часто в українських фідах трапляються російські окремі слова, або окремі літери, або окремі фрази. Це слід виправити. Перевірити абсолютно всі назви, всі описи в усіх ваших фідах та виправити всі помилки. Наступне, на що слід звернути увагу під час цієї помилки, це перевірити абсолютно всі сторінки вашого сайту, щоб мова на вашій сторінці відповідала мовній версії сайту. Наступне, на що слід звернути увагу, це перевірити всі зображення на вашому сайті, зображення та банери. Дуже часто це стосується в основному банерів з якимось акціями, чи знижками, чи будь-якими іншими івентами. Дуже часто на сторінках української та російської версіях вони однією мовою, наприклад, російською або українською. Наступна причина можливого блокування вашого аккаунту – це наявність неробочих посилань на вашому сайті. Наприклад, якщо у вас сторінка з помилкою 404 або недійсна URL-адреса, або сторінку вашу було переміщено, чи будь-яка інша помилка, то ці сторінки необхідно прибрати, щоб на вашому сайті були тільки всі робочі посилання. Наступна причина можливого блокування вашого аккаунту – це присутність порожніх категорій товарів. Якщо у вас є якась категорія на сайті, то в ній обов'язково повинен бути товар. Якщо вона порожня, її слід убрати, бо ваш аккаунт може бути заблоковано. Десята причина можливого блокування вашого аккаунту – це неможливість завершити замовлення. Якщо у вас виникла така помилка, то необхідно зробити тестове замовлення та перевірити це, можливо чи ні. 11-та причина можливого блокування вашого аккаунту – це коли немає можливості зробити замовлення без зв'язку з вашим менеджером. По правилам Google, людина повинна мати можливість зробити замовлення без участі третьої особи, тобто вашим менеджером. Дуже часто на сторінках «Дякую за замовлення» пишуть текст такий, що менеджер зв'яжеться з вами для підтвердження замовлення. Тому, якщо у вас є такий текст на сторінці, його необхідно прибрати.
Наступна причина можливого блокування вашого аккаунту – це коли до ціни товару додаються додаткові умови, що можуть впливати на загальну вартість товару для користувача. Наприклад, якщо у вас ціна товару стоїть на сторінці 25 гривень, а під час розрахунку вона змінюється, наприклад, 27-28 гривень, бо на це впливає курс долара чи будь-які інші фактори, то за це може бути ваш аккаунт заблоковано. Тому що якщо у вас ціна написана 25 гривень, то і під час розрахунку вона повинна бути 25 гривень. Наступна причина можливого блокування вашого аккаунту – це використання неправдивих заяв або обіцянок. Наприклад, це стосується описів товарів різних кремів, косметичних засобів, біоактивних добавок чи будь-яких інших товарів, в яких в описі вони несуть інформацію, що після застосування нашого крему ваша шкіра на 100% стане молодшою, чи під час приймання наших БАДів ваш організм стане сильнішою, здоровішою, стрункішою. За це ваш аккаунт може бути заблоковано, тому що Google не може перевірити якості цих товарів. Наступна причина можливого блокування вашого аккаунту – це наявність підробок та копій. Правилами Google заборонено рекламувати підроблені товари. Тому якщо у вас є неоригінальні товари брендів, наприклад, Adidas, Nike, Puma чи будь-які інші бренди, їх слід прибрати, тому що ваш аккаунт може бути заблоковано. Наступна причина можливого блокування вашого аккаунту – це наявність небезпечних для здоров'я товарів. Сюди відносяться сигарети, кальяни, тютюн, електронні сигарети, вибухові речовини, такі як салюти, ракети, петарди, будь-які інші товари, наркотичні та психотропні засоби, зброя та спорядження для неї. Тому якщо у вас є такі товари, їх слід прибрати, бо ваш аккаунт може бути заблоковано. 17-та причина можливого блокування вашого аккаунту – це коли наявність товарів в фіді не відповідає наявності товару на сайті. Наприклад, у вас в фіді стоїть товар в наявності, а на сайті його в наявності немає, і ця помилка має масовий характер, то ваш аккаунт може бути заблоковано. І остання на сьогодні можлива причина Блокування вашого аккаунту – це коли ваші товари мають шаблонний опис та шаблонні зображення. По правилам Google Merchant Center кожен товар повинен мати свій унікальний опис та своє унікальне зображення. Тому це, якщо у вас ця помилка є, це необхідно виправити. Сьогодні ми розглянули з вами основні причини блокування аккаунтів Google Merchant Center. Все ж таки для більш детального та правильного визначення проблеми та отримання порад для її усунення ми рекомендуємо зв'язуватись безпосередньо з менеджерами Google, менеджерами підтримки Google Merchant Center. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку. Якщо у вас виникли будь-які запитання, пишіть в коментарях під цим відео. Просто пишіть коментарі під цим відео, підписуйтесь на наш канал. Попереду ще дуже багато цікавого. Всім пока!